В Ірпені відкрили нову, вже третю амбулаторію сімейної медицини. Розташована вона на вулиці Северинівській.
Нарешті перебралися вже на другу сторону Ірпеня, так, за залізницю, і починаємо тут так само облагороджувати територію, відкривати об'єкти інфраструктури соціальної.
На відміну від попередніх, відкритих раніше у реконструйованих приміщеннях, ця розташована на першому поверсі новобудови. Площа приміщення 400 квадратних метрів.
Сучасне приміщення, оснащення. Тут будуть працювати сімейні лікарі, лікарі-педіатри, терапевти, будуть обслуговувати, надавати первинну медичну допомогу населенню цього району міста Ірпеня.
Амбулаторія обслуговуватиме майже 20 тисяч пацієнтів, найбільше серед інших міських закладів первинної медицини.
Ну, радує в тому, що я живу тут недалеко і тепер не треба нікуди далеко добиратися, а можна звернутися сюди.
Тем более деток много.
Да, очень много. Район большой же строили, людей много, а поблизости никого нет.
Район молодой.
Поэтому актуально.
Семьи, детки. Да, это актуально.
Очень здорово. Мы заходили, как прям частная поликлиника у нас. Красиво, и нам все очень понравилось. И все так приветливо с нами общались. Мы спрашивали, нам прививочки нужны, просто мы спрашивали. Поэтому все нам понравилось.
З дня відкриття до фактичної роботи амбулаторії має пройти ще кілька тижнів. Існує певна процедура введення в експлуатацію нового приміщення медичного призначення.
Сьогодні місто інвестує в здоров'я, і завтра місто буде отримувати від цього дивіденди. Здорові діти, здорові люди, працьовиті податки. І надію, що ті починання, оці сьогоднішні починання, вони будуть мати продовження в вигляді створення того медичного центру, якого давно чекає місто Ірпінь.
Це остання амбулаторія із запланованих у стратегічному плані розвитку міста до 2020 року. Міська влада справилася з цим швидше, ніж планувалося.